Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні я зайшов в Скібіді. Він називається теж Tower Defense, але щось тут трішечки не то. Як я розумію, мені треба будувати, а потім за допомогою того, що я збудую, мені треба буде валити оцих кентів. Я сподіваюся, що все буде нормально, і зараз у мене є якісь коїни, і я можу зайти сюди. Ага. Все, я купив. І у мене пішли камерамени, казарми. Казарми камераменів. До речі, мені дуже подобається, що тут є підтримка української мови, але працює вона, якщо чесно, так собі. Диви, тут лазерні колісниці можна відкрити, потім озброєний мех. А, це за робокси, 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 я поняв. Коротше, тут безкоштовно можна тільки оце відкрити, і то це діаманти, а де їх брати, я не знаю. А що тут? Для розблокування відкривається наступний рівень. Я поняв, дивіться, у мене є армія, і я готовий валити. Як то правильно зробити? Так, інститут герой, підтримка. Почекай, як напасти? Ось до, кнопка. Все, let's go! Камерамени! Я йду з вами, можу стріляти з автомата? Ні? Чи він у мене просто так по приколу? Ну, кенти б'ються. А, я можу стріляти, я можу допомагати. Бем! Let's go! Тупо мочимо. Диви, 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 коїни, коїни, коїни підбирати. Тут золоті, срібні, всякі різні. Обалдеть, ми перемогли, кенти, їм подобається. <laughs> Ха-ха. Так, що тут у нас? Все, прапор міняємо, міняємо стяг. Що це за стяг? Що це за стяг був? Рівень з одного переріс на другий. З першого на другий, в принципі, нормально, правда, оці штуки першого левельні. До речі, у мене з'явилось колесо фортуни. Лотерейка. Давайте покрутимо. Опа, вітаємо! Плюс 2 кента, да? Тепер у мене ліміт не 10. Так в мене все одно 10 толку. А сенс в цьому всьому? А, у мене ось дощі 2 є, я поняв. А що я можу купити? А, так, тут 20 коштує одна така штука. У мене таких, як я розумію, нема. Одне якесь, типа, сонечко. Тут купувати. 20 коїнів, у мене коїнів 3. Я поняв. Я знаю, у мене золоті були. Опа, підвищення рівня. Клас 2. Оце мені подобається. Ще один камерамен з'явився. Давай ще сюди закинемо. Опа, 3. І в принципі. А, тут ще можна було щось прокачати. Я поняв. Хорошо, давай стартуємо, братва. Let's go. Погнали. Я готовий мочити. Оцих ось здорових. Вони літають! Саня, стріляй! Давай, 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 давай. Наших щас розвалять. Нові не виходять, кстати, з казарми. Наші ржуть, пацани, наші камерамени ржуть. Та ви не ржіть, нам щас халепа буде. Ми програли! Ми програли! А, там нові. Нова армія йде. Я поняв, хорошо. Так, я всіх загрив на себе. Атакуйте, братва! Надо, щоб ви тут були, надо, щоб ви помагали. Я всіх потихеньку дамажу. Вам, якщо що, допомагаю, братва. Просто, просто валіть. Давай, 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 давай. Ми проходимо. Ми проходимо, я вам допомагаю. Давай, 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 <laughs> давай, тільки не вмирайте всі. Тут уже капець складно. Мене вже мочать. Так, хай наші з казарми вилазять, я щас їх покличу. Поки цих буду бити. Да, вони мене дамажать, навіть якщо я далеко. Давай, виходьте, братва. Надо мені допомога, вони ще й хиляться. Обалдеть, давай, братва, бийся. Ви бийтесь, я буду збоку стояти стріляти. Такий собі в мене автомат, якщо чесно, хотілося б щось крутіше. Так, але ми перемогли. Це було дуже складно насправді. Я вже думав, що ми, ну, програємо просто. Але нормально. Що це за стяг у нас такий непонятний? Так, рівень 1-3. Ага, окей. У мене є коїни. Я можу прокачати рівень і можу сюди закинути. Давай, давай отут спочатку. Золоті коїни потратити, підвищення рівня. Клас 3. І сюди ось. Бемц. Ще один казарми. А їх можна прокачати якось? Колісниця 1000 просто діамантів, це дуже багато. У мене поки що такого нема. А тут що? А в мене тільки два, да? Ага, за 5 можна 5% життя їм додати. Окей. А тут що? А тут у мене нічого взагалі немає, я поняв. Чи можна додати? Ага, це вже дуже дорого, окей. А що робить цей рівень? Далі вімкніть оновлення. Чи магазин? Угу, я поняв. Що тут у нас? Тут поки що нічого толкового зробити не можу. Це ще якесь сховище можу зробити і ще можу золоті коїни обміняти на срібні. Ну, ти знаєш, золоті я не хочу обмінювати. Я золоті краще сюди ось вкину. А, не можу я їх туди вкидувати поки. Ладно, ладно. Братва, диви, які вони! Це просто шок. Погнали в бій. Я готовий настрілювати. Давай, давай, братва. Вас тут небагато. Йох-йо, вони стріляють, ти подиви! З пилкою. Диви, як валять наших! З наших просто ставили просто сухе місце. Обалдеть, у нас такі нубаси, пацани. Це шок. Так, велико якось розвалили. Так, нехай наші нові виходять, нові виходять. Надо назбирати нову, нову, нову армію. Жесть, просто. Я не знаю, що тут робити мені. Я би оцю штуку ось прокачав, але походу зараз не можу. Надо зараз напасти. Ще в мене є ось такі ось кенти. А, я їх можу тако заспавнити, я поняв. Все, нападаємо. Давай, братуха. Давай, братуха, я ще одного спавню. Просто мочимо. Нам треба перемогти якось. Я не знаю як. Збираю гроші, обстрілюю всіх. Я просто допомагаю нашим. Але ми не можемо нічого взагалі зробити. Ми тут то якось розвалюємо кентів, але тут ось оцей жорсткий дуже з пилкою. Він тупо всіх мочить. І наші казарми не працюють, коли ми б'ємося. Ну оці з щитами дуже хороші, вони не вмирають так швидко. Зараз пробуємо валити, пробуємо валити. Давай, давай, давай. І цього теж мочимо. Жирніча, жирніча, б'ємо, б'ємо жирніча. Диви, як він наших тупо розносить. Давай, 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 давай. Все, завалили. Жирніча вбили, і слава Богу. Мочим далі. Ні, все, тут наших уже взагалі нема. А, все, спавняться наші нові. Спавняться, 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 спавняться. Давай, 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 давай. Там наші просто оці із щитами живуть. Все, випускаю воїнів. 11 воїнів, let's go. Вони, правда, першого рівня, як би їх прокачати? Давай, братва, валіть. Прийшла підмога. Я розстрілюю як можу. У них КП там просто шок, як багацько. Так, розвалили. І наступного теж розвалили. Ми пройшли. Ні, ну це вже супер складно. Це вже супер було складно. Опа, один такий жетончик і 21 діамант. Я поняв. Ух ти йо, нам другу локацію дали. Так тут все заново! В смислі все заново? Нащо я то все купував? Як я щас цією армією просто зможу перемогти? Скажіть. Як? Надо пушку допрокачати. Оця крутіша буде. Угу. Ну їх прям дуже багато. Я не знаю, що з ними робити. У мене знову фортуна? А ні, у мене ось ця штука, лотерейка з'явилась. Давай покрутимо. Так, і щитом знову, да, дали кентів мені? 20. 20 чуваків із щитами. Погнали, братва. Ну ці дуже складні. Давай. Я спавню кентів із щитами. А, населення повне, не можна більше мати, поняв? Ну я допомагаю просто як можу. Я просто валю як можу, братва. Реально, я стараюсь. Але щось взагалі, якщо чесно, не дуже йде. Диви, які там просто ракетні, вони наших знищили. Наших просто всіх виносять. Диви, скільки в них хп, так наші знову наповнюються. Давай повернемося на базу. Все, пацани, свалюйте, свалюйте, свалюйте. Не можна, щоб ви помирали. Не можна. У мене з'явилось трохи коїнів. Так, level третій поки не можу. Я можу оці 6 сюди закинути, але мені трішечки все рівно не вистачає. І замінити золоті на срібні я теж не можу поки. На жаль. Зато в мене є десь 3 сонечка. А, надо 5. Блін! Мені тупо не вистачає. А золотих сонечок у мене взагалі нема.
Оці штуки тут 1000 кристалів, це в мене теж нема поки. Але зато я знаю якийсь код активації. Зараз я. О, 100 гемів, хорош. Давай наступний код активації. О, плюс 3 кента. Ну це мало. І ось цей. Що в нас ще 100 гемів? Непогано. Трошки підкачався. Але так, слабенько, слабенько, дуже слабенько. Щас йдемо в бій, братва. Мої оці кенти не регеняться чомусь. Ну, ладно. Нападаємо. Друзі, я сподіваюся, ми жити будемо. Ні, ні, давай на базу! На базу, тікайте! Я просто підібрав коїни. Я підібрав коїни, я можу щас поміняти собі пушку. Опа, все, в мене нова зброя, братва. А наших розмочили всіх. Братва! Всіх наших розбили! Обалдеть. Я не знаю, що робити, реально, супер складно. Надо набиратись сил. Що ви ржете? Тільки що прошлий батальйон просто знищили. Минулий батальйон просто здох. Розумієте? Нападайте. Let's go. У мене нова пушка, я готовий бити. Вроді демеджа більше буде наносити ця пушка, я не впевнений, але я сподіваюся, що саме так. Давай, друг, рознось. Розносим, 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 валимо. Так, наших всіх побили вже, да? Ні, ну ще є кенти, ну майже всі лягли. Але і їхні майже всі лягли. Ми щас пройдемо. Ми пройшли! Ух. Давай, міняємо стяг. Перемога. Безкоштовні поставки. Непогано. У мене 44 поставочки. За 44, я думаю, що можна цю штуку апгрейднути навіть. Диви, бачив? Давай купимо з цього телека. TV Man. І тут треба 30, ну ми по-любому будемо апгрейдити. Отако, бемц. Ще в мене є золоті. Золоті я можу сюди закинути. Бем, підвищення рівня. Клас 4. Що робить цей клас? Чесно, я не знаю. Взагалі. У мене 4 коїна, я потім прокачаю за 5 таку штуку. А зараз ми зібрали свою нову армію. У нас є кент ще жорсткий, у мене є класна пушка, і я готовий нападати. Я готовий йти розстрілювати просто. Ух ти йо, які вони швидкі. Скільки в них хп. Так, потихеньку розносимо. Ох ти що, TV Man дає плюху. TV Man дає хороші плюхи. Диви, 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 він всіх дамаже, він хорош. Я не зря купив. Але наші помирають. Наші помирають просто. Помирають дуже жорстко. Але треба збирати коїни, треба збирати коїни. Диви. Ні, ми мочимо потихеньку, але супер слабо. Супер слабо мочим. Щас наших із щитами розносять. Рознесуть щас наших. Так, ладно, повертаємося на базу. Братва, біжіть сюди. TV Man якщо вб'ють, то, ну, він бився. Він бився знатно. Зараз будуть виходити нові кенти. Ми прокачаємо ось цю штуку. Опа, level 2. О, тепер друголевельні будуть виходити, ці потужніші. Оцей другого левела потужніший, ніж цей першого. Окей, у мене є ще золоті коїни, тут є якась штука. Підтримка. А, у мене 2-2, в нього 3-1, 2-2, 1-1. Це до них можна приєднатися. Громадський, будь-який гравець може приєднатися до вашого рівня і битися разом з вами. Тільки ваші друзі зможуть приєднатися до вашого рівня, і перемикання цього дозволу виганяє гравців, які не є друзями. Жодний гравець не може. Ну, у мене нехай буде громадський. Нехай до мене під'єднуються. Так, що ми тим часом можемо зробити? У мене є 6 коїнів. За 6 коїнів я би, якщо чесно, був би не проти прокачати пушку. Бо пушка нібито залишається зі мною назавжди. Level давай прокачуємо.
Я не знаю, що це за підвищення класифікації. Що воно дає, я тупо не в курсі. Але в мене є 4 зірочки. А, підвищення класифікації робить так, що в мене більше пацанів може бути. Походу, да. Окей. Кенти, ви готові? Ви повинні бути готові. Let's go! Нападаємо. Б'ємося, б'ємося, б'ємося. Давай, ТВ-менчик, всі валіться. Розносимо, дай Боже. Просто валимо. У нас дуже багато людей померло. Отам взагалі всі померли. Давай, я пішов зберу гроші поки. Давай, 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 давай. Поки гроші треба зібрати. Ой, там теж кінець. Так, кенти, я щас гроші зберу і піду звідси. Давай, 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 давай. Все, повертаємося. Фух. Тікайте, тікайте, братва. Тут нові спавняться, хороші кенти. Так, це ми сюди закидуємо гроші. Ні, тихо, я хотів же ж пушку. Я хотів же ж пушку допрокачати. Блін. Ладно. Так, що наші ще не всі вийшли. Щас ці друголевельні вже будуть краще битися. Все, стартуємо, братва. Стартуємо. Мочим, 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 мочим. У нас є бійка дуже потужна. Нам потрібно зібрати дуже багато срібних монеток. А срібних уже тут не буде. Оці чуваки тільки золоті будуть давати, як я поняв. Да? Мабуть, да. Давай доб'ємо їх. А ні, срібних багато дали. 11. Мочимо, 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 братва. Так, у нас спавняться нові кенти, нехай спавняться, ми поки б'ємося. Ні, ладно, нема сенсу битися, повертаємося. Тікайте. Фух, мені треба нова пушка, новий автомат. Нова зброя є. 5 цих коїнів ми сюди докидуємо. 20 таких ми закидуємо сюди. Так, не вистачило трошки. Ну ладно. Зараз у нас буде цілий арсенал, і ми підемо в бій. Правда, наші кенти вже добре задамажені. Погнали. Ну ми вже точно зможемо розвалити. Давай почекаємо спочатку, щоб ці билися, а потім ми нападемо. Давай, погнали. Погнали. Розстрілюємо. У мене автомат уже потужний. Давай, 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 давай. Супер швидко вже мочимо. Супер швидко валимо. Let's go. Перемогли. Ху-ху. Ні, це було складно. Це було складно. Оці кенти, вони якісь вообще варені. Я не знаю, вони щось не розуміють, що треба робити. Тут треба валити, братва. Так, 4 коїна сюди докидаємо. А на що? У мене ж більше воїнів не стало, проте першолевельні почали появлятись. Це я зробив взагалі велику помилку. Я зробив величезну помилку. Так, щоб більше воїнів розблокувати обмеження на покупки. Ох, йосіки коштує. Так, у нас остання битва. Останній подих, проте я хочу дещо тут купити. Я хочу додати їм життя. 5%. Ну, 5% то 5%. Бачите, тепер у нас дуже багато першолевельних із-за того, що я купив ще одну казарму. А краще би було її не купувати, а прокачати ось цього чувака і все. Так би було краще. Ладно, погнали. Давай, мочимо, мочимо, мочимо. Блін, ну мій автомат це просто шок. Я не знаю, він супер слабкий. Ми супер слабо валимо. Супер галімо йдемо, супер галімо йдемо. Ой-ой-ой, як погано йдемо. І коїнів я зібрав дуже мало. Мені цього тупо не вистачить. Цього тупо просто-напросто не вистачить. Вони дуже сильні, дуже сильні. Ні, ну ми вроді виносимо потрошки, ну це супер мало. Давай зберемо тут ось срібних кнопок. Бем, ідіть сюди. Так, що тут у нас золоті? Все, повертаємося, братва, бо це шок. Вас двоє лишилось, було четверо чи п'ятеро. Тут 40 аж прокачати. Тоді, виходить, нам коїни можна вкидувати або в пушку, або в казарму оцю. Аби її можна було вимкнути. Ладно, 40 ми не назбираємо просто. Давай до пушки просто прокачаємося. Так, це сюди.
А, я не можу сюди закидувати, поняв. Угу. Ладно, ладно, погнали в бій. Давайте, братва, ви валіть, ви як помрете, то я заспавню нову армію. Да, ви вмерли. Кстати, це із вас і випали срібні коїни. Да, з них же ж випали срібні коїни. З них і випали срібні коїни. Ти бачив? Це з наших повипадали коїни. Тікайте, вам треба жити. Так, у мене появився обмінник, тому давайте зараз заміняти. Золоті на срібні. Так, докупимо цю пушку. У мене 20 коїнів лишається. Давай зараз тебе прокачаємо. Спробуємо, по крайній мірі. Зараз стартанути. Ви зараз помираєте. Я з вас позабираю коїни. До речі, я вже піду ось тут позабираю. Ну все, наш помер, із нього срібний коїн випав, бачиш? Та хлопці, ну ви ж теж помрете зараз. Ви ж теж зараз помрете просто. Ось купа срібних коїнів, це наші. Все, повертатись. 16 коїнів. Блін, цього мало. Ладно, закидуємо. А у мене є ще 4 золоті, ще золоті поміняю. Опа, і закидую сюди. 4 якраз, і прокачую тебе на другий рівень. Все, стартуємо. А далі що я там можу прокачати, якщо що, пушку? Ну, пушку, напевно, і прокачаю. Аби я ще міг дивитися, скільки демеджа в ній. А то я типа прокачую і прокачую, а сенсу нема. У мене один воїн лишився. У мене лишився просто-напросто один воїн. Хто ти, воїн? Я син Одіна! У мене хп вже нема. У мене нема хп! Чекаю. Ти мені прилетів не. Ще борзів. А це що за штука, я не знаю. Це якийсь контейнер. І мене її тут немає. А, енергія. Це якщо в мене зараз якщо я зараз не пройду, то я вже програв? Чи що? Мабуть, да. Мабуть, да. Блін, а це халепа, якщо чесно. Ну що ви, воїни, готові? Погнали, треба валити. Я спавню ще кентів. Ми валимо. Населення повне. Я розумію, братва, нам треба битись. Я допомагаю, я стріляю якось. Як можу. Ой-ой-ой, друзі! Просто валіть. Просто тушіть їх. А, енергія добавилась. Все, в принципі, нормально. Я вже подумав, що це просто останній раз, який можна стартанути. А оказується, що ні. Так, у мене 4 воїна залишилось. Просто у мене воїнів майже немає. А тут ще дивись, скільки їх. І там воно ще такі. Так, головне, щоб оцей лишався, TV-мен, він непогано дамаже. Да, звичайні воїни у мене вже їх нема. Звичайної піхоти у мене вже не вистачає. Ну ми розносимо потихеньку. Потихеньку я ще автоматом нормально б'ю. Ну хотілося б, щоб я автоматом більше зносив, але ну хоч так, хоч так. Один TV-мен, оці чуваки, ну в них дуже багато хп. Вони, ну прям без них я би взагалі не пройшов би. І оцих ми щас на easy розмочимо, вони слабкі. Диви, один уже впав, інший упав, третій упав і останній. Бем! Хух! Let's go! Підіймаю свій якийсь гейський прапор і перемога. Так, ми знову прокачуємося. Ми знову прокачуємося, проте кенти у нас прокачані. Ні, у мене кенти звичайні. А, тепер я оцю штуку ще можу купити за 20. А пушка лишається, да? Да, пушка лишається. Угу. Я поняв. Тепер я не буду робити своїх помилок, я не буду купувати ні цю, ні цю. Я просто буду отако купувати. А цю потім прокачаю. І все буде супер. Отут у мене є одна зірочка. Такс. І ми готові на. Куда нападати? Ти бачиш, що тут відбувається? Ну погнали? Ну ми ж просто зараз програємо. Ні, ну то, що ми програємо, це нормально. З наших випадають просто гроші. З наших чуваків падають срібні коїни, коли вони помирають.
<laughs> Так що я буду бігати збирати коїни, а ви що хочете, те й робіть. Наші всі помирали. Наші всі помирали. Значить, що ми робимо? Правильно, повертаємося на базу. І за 13 коїнів я можу вкласти гроші в ТВ-мена. Так, ну і можу оцих чуваків запустити в бій, а там буде видно. Нехай вони зараз пробують щось, ну вони дуже слабкі, вони. Щас дивись, вони вже всі померли. Просто. Просто всі померли. Оці кенти лишились. Ні-ні-ні, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Не бийся, не бийся, не бийся. Нема сенсу щас битись. Нам треба жити, братва. У мене є тактика, я її використовую. Правда, диви, він ще й вижив. А, ну все, вже не вижив. Ха-ха, пігнали, погнали, погнали, погнали. Підбираємо все, диви, як мене накидують. На базу. 13 коїнів лишилось. Так, прокачую цього кента. Опа, і закидую гроші в цього кента. Фух, це шок. Це просто шок. Золоті коїни можна сюди закинути. Підвищення кваліфікації. Так, кенти у мене заспавнились, значить стартуємо. Ой, ще можна оці получити. Безкоштовні 20 і докупити оцього кента. А щоб його заспавнити, треба 40 коїнів? Чи що? Так, 6 зараз сюди вкидуємо, отримуємо пушку. Так, у мене всі помирали, я поняв. Я поняв. Я даже сперечатися з вами не буду. Ти реально не заспавнишся? Бо треба 40 коїнів, щоб тебе заспавнити? Це що за біда? Що за прикол? На що я тебе купив? Ладно, погнали в бій. Ви щас теж всі впадете, а я потім піду заберу ваші гроші. Тепер я поняв, на що чуваки магніт купують. Для того, щоб збирати коїни із трупів. Зараз і я буду збирати. Правда, я буду щас їх збирати, блін, і получати купу демеджа. Просто величезну купу. Так, збираю все. Кожен коін потрібен. Все, повернусь на базу. Братва, тікайте, я знаю, що вам там халепа капець. У мене 27 коїнів, я 27 коїнів можу закинути сюди, щоб трішки вас прокачати, щоб ви все ж таки більше демеджа давали. Бо сюди я не хочу закидувати. Ну прикинь, одного чувака заспавнити, це 40 коїнів. Його поки нема сенсу спавнити, тому що його просто розмочать на easy. Бачу, у мене 14 з 15, він не спавниться, типа, недостатньо ресурсів. Я в шоці. Давай, нападайте. Зараз вони помруть, я нових заспавню. А я знаю, що зробити. Диви, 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 вони щас помирають. Все, починають спавнитись нові. Я щас на них стільки коїнів зроблю, що я оцю коробку куплю. Я хочу її купити. Так, братва, поки я збирав гроші, до мене прийшов НС із отаким гвинтокрилом четвертого рівня. Ви на приколі? НС! Я тут гроші збирав. Я не, я не, я фармив! НС! Магазин предметів. Так, оця штука зараз в мене буде. О, можна 50 цих забрати, диви. Претензія не вдалася. Лол. Ладно, давай оцю штуку. Купівля вдала. Тут не можна. Так, у мене коїнів зараз 57. Ну мені сюди ще не вистачає. Ну там валяється багато грошей. Він просто зараз почне всіх валити, а мені не треба. Я хочу оцю штуку купити. Давай зараз вкинемо сюди грошей трохи. Опа. Все. Ну як трохи? Я всі гроші. НС пішов сам битись, нападаєм. Він своїм гвинтокрилом там мочиться. Так, зараз наші всі почнуть помирати, а я почну забирати гроші. А я почну забирати грошенята. Сюди. І тут всі забрати. НС, ти там, головне, не помирай. Я тут просто фармлю. Тут поки що складно дуже нам буде. Так, все, пішли, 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 пішли. Бойці. Трошки грошей підфармили. У мене 30 коїнів є, 20 золотих. Сюди закидуємо. Level ще не прокачали і сюди закидуємо. Я не знаю, що це за штука, але я хочу її купити. НС соло б'є все. Ладно, нападаємо, поможемо йому. <laughs> Ну, точніше, це він мені допомагає, але я по факту йому поміг. Він просто всіх розвалив, цей НС, оцею штукою своєю. Він всіх нею побив. А я не купив навіть цю. А, так я ще зможу докупити, що ж я туплю. Так, level допрокачав. І НС пішов. НС поміг мені і пішов. Так, НС, це нормально. Зараз я все-таки куплю оцю штуку щас. До речі, я прокачав і мені дали ще одного чувака, можливість мати. Тепер у мене більший арсенал людей. Але і тут тепер ще складніше. Обалдеть. Так, ладно. Мені тут треба ще 30 коїнів. 29. 29 коїнів, де мені взяти? Я 15 чоловік послав, вони зараз там помирають. Бо я їх ще, бачите, я їх навіть не допрокачав, щоб вони просто вмирали і я заробляв на них гроші. Але я би тут за 1000 кристалів, звісно, купив оцю штуку, лазерні колісниці. Пошкодження від вибуху. Я би хотів би їх отримати, проте ми тут помирали, я бачу. Ну нічого, зараз я ваші коїни всі позбираю. Та ви, головне, поки не бийте цих нубів, хай вони там будуть. Отходим, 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 братва, отходим, отходим. У нас своя ціль. Моя ціль заключається в тому, що треба сюди вкладувати гроші. І лишається не так багато. Так, золоті коїни сюди. Так, що в нас? Можна нападати, да? Да, погнали. Ви зараз ляжете, хлопці, для того, щоб я купив собі якусь хранильну камеру. Я не знаю, навіщо вона, але мені не вистачає тут всього-навсього 14. 14 коїнів. І у вас якраз вийшло 14. Ну і ще, може, ви когось задамажили. І з вас щас отримаю нормально коїнів. Давай сюди. Забираю все. Все забираю. У мене вже є 14. Погнали, погнали, погнали. На базу, на базу, на базу. Я цих поки стартану, щоб вони бились. А я куплю оцю штуку. Не поняв. Це можу сюди складати гроші, щоб потім їх звідти забрати? Я поняв, я поняв. Дуже вигідно. Вигідна пропозиція. Ладно, ладно, ладно. Ну, що ж поробиш. Так, наші кенти вже супер задамажені. Надо думати, що робити. Грошей не так багато, прокачатись можна. Давай, значить, нападаємо. І відходимо, відходимо, братва. Я не хочу, щоб ви там помирали. А, ви вже майже вмерли. Ладно. Тоді мені треба прокачати бойців. Так, бойці прокачані. Це хорошо. Тоді закинути гроші сюди і закинути гроші сюди. Зараз буде бійка. Буде бійка дуже потужна, і всі ви помрете. Запомніть це, а то забудете. Погнали. Всі ви помрете, просто. Але зато я з вас получу дуже багато коїнів. Так що, братва, б'ємося. Б'ємося до останнього. Б'ємося до останнього чоловіка. А я збираю поки гроші. Я просто заробляю на вашій скібіді війні. Так що коїни, коїни, коїни сюди. Ви там бийтесь, не бийтесь, що хочете робіть. Ой-ой-ой, халепа. Так, ну да, нашим хана тут. Ну я помагаю. Ну, чесно, я стараюсь. У мене, кстати, енергії нема. А чому в мене енергії нема? Так, ладно, повернусь на базу. Фух, коїнів трохи з'явилось, проте куди їх потратити? Питання залишається відкритим. Я закидаю золото сюди, підвищення рівня, закидаю срібло сюди, купую нову пушку, отримали нову зброю. Отака штука. Ще коїни є. Давай сюди їх закинемо, подивимося, що взагалі відбувається. А, так він не 40 коштує. Він коштує менше. Тепер у нас є велика армія, братва. І я годен битися з усіма. Погнали. У нас є навіть гвинтокрил. Просто, брат, погнали. Давай, я помагаю всім. Я помагаю. Я стараюсь допомогти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Халепа повна, всі померли. Ой-ой-ой. Всі помирали. Всі помирали. Це біда, це біда. Давай тут гроші підзбираю. Ракет у мене влетить капець як багато. Так, у мене там було 18 коїнів, один виліз. Скільки це коштувало? А, так він 3 коїна коштує. Чи 2? 2 коїна він коштує. Це мало дуже, це нормально. Все нормально. Так, закидаємо сюди. Зараз вийде у мене армія велика. І все буде чітко. Що тут у мене два Ох, йо, отут у мене два є, да? За що він дається, чесно кажучи, не знаю, але я хочу цього титана купити. Погнали в бій. Погнали в бій, братва. Енергії більше нема. Я допомагаю. Я спавню ще чуваків своїх. Погнали, просто, просто бійка. Максимальна. Гроші збираю. Гроші стараюсь збирати, проте щось небагато їх падає. Щось дуже їх небагато. Так, тут збираю, тут збираю, скрізь збираю. Так, скрізь збираю гроші. Ой-ой-ой, і тут збираю. Ні, мене валять нормально. Всі наші померли. Так, повертаємося на базу, бо там наші лишилися ці донатні. Так, ну тут цього ще мені вистачить. Цього мені поки не вистачає. Значить, золоті коїни сюди, срібні сюди. Нова зброя. В чому між ними різниця, я не знаю. Може, я просто скіни міняю на цю зброю? Ну я поки що не бачу різниці якоїсь велетенської. Погнали. Let's go, guys! Валіть! Ми зараз можемо перемогти. Нам не супер складно, не супер складно перемогти зараз буде. Давай, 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 давай. Мочимо тут, мочимо тут, всіх мочимо. Так, а там всі наші вмерли. Йой, даже гвинтокрил помер. Обалдеть, велика проблема. Давай, знаєте що? Давайте повернемося на базу. Ну ладно, не повернемося, я щас отут підзбираю гроші, бо я знаю, куди їх потратити. І все, і можна на базу. 17 коїнів є і 12 таких. Давай сюди золоті. Срібні сюди, напевно, да? Ні, тут ще нормально, значить сюди. Погнали. Зараз будемо битися. А я ще навіть нічого не пройшов. Погнали, нападаємо. Погнали, погнали, погнали. Ми щас точно переможемо. Так, там пішла більша армія, значить ми сюди допоможемо. Бо тут наші, диви, як помирають швидко від них. Наші просто супер слабаки. Супер слабаки. А це тільки половина, ми вже все купили. О, ми пройшли, наші там пройшли. Хоч і слабаки, але пройшли. Погнали. Міняємо стяг. Фух, і будемо зараз пробувати валити. Реально складно. Реально складно все шурується. Я навіть не знаю, сюди коїнів чуть добавлю. Отако буде нормально. Сюди золотих. Блін, не вистачило. Ну і срібних давай сюди. Так, що в нас тут? Тут 3, але треба 10, а тут 2. Я поняв. Коротше, тут уже шок. Надо просто чекати, поки вони виходять. Це супер довго битися, пробувати. Ні, ще в теорії можна просто їх запускати отако, поняв? І туди навіть не ходити. І вони будуть помаленьку всіх убивати. В теорії можна отако просто робити, щоб своїми оцими персонажами не вмирати, поняв? Не ризикувати. Але наші тут взагалі сипляться просто як нуби останні. Ну диви, вони просто всі висипались. Просто всі наші тут помирали. Тут один я дамажу нормально. Тут один я просто мега геній. Проте я навіть не знаю, що мені тут вкачувати тепер. Ну, типа, я вроді все прокачав, а нам супер складно все йде. Повертаємося на базу, голду сюди, підвищення рівня. Що цей рівень робить? Клас 9. А, кристали мені дає і іноді. О, тепер я ще одного телека можу мати. Непогано. Так, значить, срібло сюди. Більше армії мати — це хорошо. Але ми трошки пройшли з останнього разу. Все, пошурували, guys. Ви реально потужні. Ваша сила не закінчується ні на чому. Ми можемо всіх валити. Так, ну ми поки що далі не проходимо якось. О, чуть-чуть, чуть-чуть подвинулись. Чуть-чуть взагалі подвинулись далі. Так, гроші, гроші, гроші збираю. Ви бийтесь, я гроші збираю. Ну, вроді трішки далі ми посунулись, але я не впевнений, що прям точно. Мене вбили! З мене висипали всі гроші! Ух ти йо! А в мене кенти відновились, диви. Тепер повні хп в них. Так, гроші забрати, повернутись на базу. Обалдеть, отам прям дуже жорстка армія. Диви, мене знову розвалили крепко. Це шок, що робити? Гроші закидаю сюди, Нова пушка. Обалдеть. Супер складно. Ладно, погнали, ми ще навіть половину цього рівня не пройшли. Просто мочіть. Іду допомагати. Іду допомагати. Ось цей кусок надо валити. Ой-ой-ой, мене дамажать. По 400 хп дамажать. Я в шоці. Повертаємося на базу. Гроші взагалі майже не заробляю. Отам валяється дуже багато. Вони просто розділяються, йдуть в різні сторони. А треба хоча б якусь сторону вже замочити, поняв? В якій стороні менше чуваків? Тут багато і тут багато. Їх однаково скрізь. Ми далі не пройшли після цього. Оця атака, вона нам не помогла далі пройти ані на капельку. Ми просто нічого не змогли зробити. Кенти, ви слабаки! Вам потрібно всім зібратись, піти в одну сторону і замочити всіх абсолютно. Ми йдемо туди, погнали. Я поняв. Вам взагалі байдуже. Але нас сюди йде набагато більше, тому зараз оцю частину ми точно спробуємо завалити. Нам треба далі якось йти, відвигатись. Я помагаю вам, я стріляю з автомата як можу. Ну, правда, я просто не можу вибирати, куди стріляти. Я просто, він сам стріляє. Так, поставки, гроші. Супер. Так, там вже померли всі, я поняв. Та все, кінець. Мені кінець. Я поняв. Давай тут хоч срібла заберемо. Тут його багато лежить. Ох, йо, мене валять, повернутись на базу. Ну його в баню. Так, 40 коїнів є. За 40 коїнів я можу капельку сюди вкинути. Отако, буде нормально. Золоті сюди. Ну, а сюди на пушку. А, все, пушка максимальна. Ти прикинь? Наші гроші сюди будемо складати. Потім їх звідси заберемо колись. Бо просто нема сенсу ще одну таку купувати, тому що воїнів більше не стане. Та й його ще й прокачати треба, а то дорого. Так, кенти, ну ми там розвалили хоч трішки чуваків. Ну трішки да. Тоді погнали. Ох йо, ми знову розділилися, щас нікого не задамажив взагалі. Диви, нікого просто. Нічого не зробимо. А ні, у них всіх дуже мало хп. У них у всіх дуже мало хп. Диви, ми даже розвалили велику кількість. Ми тупо розвалили дуже велику кількість. Але помирали всі абсолютно. Я вам кажу, це шок просто. Так, тікаємо. Диви, як дамаже жорстко. Дуже жорстко дамаже. Ну ми майже допройшли. Майже, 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 братва. Так, магазин предметів. У мого чувака оце такі були озброєні камери. Прикинь, який підійшов нам поміг тоді. Це жорсткий тип був. Дуже жорсткий. Все, можемо нападати. Нам лишилось зовсім капелька, братва. Нам лишилось просто капля. Капля в морі. Я поки піду збирати золото. У мене, правда, хп вже нема. Ну наші щось там б'ються трошки. Наші щось там трохи валять. І не трохи, наші нормально мочать. Я помагаю. Ні, наші щас помруть. Чи все-таки виживуть? Ні, померли. 11 коїнів. У мене 11 золотих, скільки коштує оця? Ще багато. Ще треба 10. 10 золотих. Де взяти 10 золота? Там лежить де штуки 3. 3 золота — це дуже мало. Але, а, 4. Ну ми вже виграли, можна сказати, проте я оцю не зможу поміняти. Ми зараз оцими нападемо, вони щас переможуть. Це на easy. Вони на easy переможуть. Диви, вони просто вже розвалили. Все, коїни я підібрав всі. Міняємо стяг. Як я розумію, це кінець, да? Чи ще буде останній? Ще останній ось. Йой. Так, сюди треба срібла закинути. Нормально так срібла закинути, бо по-другому тупо ніяк. Ну і ми довго чекаємо на оцю штуку. Я можу, в принципі, зараз заспавнити, а потім за 40 прокачати. Ось я щас забрати гроші і прокачати, щоб вони швидше виходили. Ви нападайте, друзі, а я поніс гроші. І оцю штуку щас прокачаю. Може, я більше зможу воїнів мати. Давай подивимося. Да. Більше воїнів можу мати, це хорошо. На одного воїна більше — це завжди хорошо в бою. Так, нашим капець, вони плачуть. Кенти, не плачте! Все буде добре! Я поки гроші піду забираю. Я знаю, що вам складно, але мені теж. Тому ви вилазьте. Так, срібло сюди.
А, я вже не можу далі прокачуватись, да? Тоді я можу золото міняти на срібло, зато я можу прокачувати пушку. Я можу прокачувати пушку, ладно. Погнали в бій. Так, тут все збираю і свалюю. В общем-то, що ми можемо зробити? Ми можемо, по-перше, закинути гроші сюди. Обов'язково. Золото поміняти на срібло, а срібло закинуть сюди. Ви вже нападаєте, вас багато. Все супер. Що тут у мене? 4, 2. Угу. Ладно. Давай стартуємо, братва. Наші казарми — це шок. Так, сюди пішли більш потужні, тому я тут буду допомагати. Може, ми тут зможемо розвалити. Так, оцього треба генія. Генія, оцього генія треба розвалити. Потужного. Оцього жирніча, жирніча, жирніча валіть. Все, розвалили. Нормально б'ємо. Нас дуже мало, але ми вже й нормально розвалили. Я допомагаю. Все. Диви, лишилось просто капля. Лишилась капля. Нашого гвинтокрила повалили, але зараз у нас буде велика армія. Ми зараз вас розвалимо, цих туалетів. Оцих туалетів зараз тупо розмочимо на easy. Я їх даже в соло міг би розвалити, але я даже чекати армію до кінця не буду. Я просто вже стартую. Все, вам хана. Вам хана! Вам хана! Поняли? Диви на мою армію! Ти то повинен злякатись мене. Диви, що я роблю. Я тебе тупо розносю. Пішов ти геть, поняв? Слабак. Easy. Ну як easy, це було довго. Я годину все грав, <laughs> щоб пройти цей режим. Перемога. А де моє сховище? А, з'явилось сховище, диви, бачиш? То прикольно. Сховище то є, гроші є. Я відразу, знаєш, що роблю? Відразу їх прокачую. І все круто. Бемц, прокачав. Трішечки сюди щас вкину грошей. І нормально. Бачив, да? Ах йо, капець. Ні, кенти, то ми будемо проходити в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока.